Ось так виглядає атеросклеротична бляшка в коронарній артерії. Це артерія, яка живить серце, через сімнадцять місяців прийому розувастатину в терапевтичній дозі. Це обстеження внутрішньосудинний ультразвук. Тоненький датчик заходить в судину. І що ви можете бачити, що якщо приймати адекватну правильну дозу статину, то через два роки вже буде регрес бляшки, тобто вона зменшиться і кровотік до серця покращиться. Саме це очно показує, наскільки важливий прийом статинів пацієнтам, які високого ризику, тобто ті, які мають високий тиск, цукор крові, холестерин, чоловіча стать, вік, ожиріння і так далі. Чим більше оцих ризиків кардіоваскулярних, тим наполегливіше ви маєте бути за статини і завжди запитувати свого кардіолога, терапевта, сімейного лікаря, лікарю, а чи приймаю я такі препарати, як статини? Навчіться лікарям задавати правильні питання, і ви проживете ще довгих плюс двадцять, тридцять, сорок років. Бо з біологічної точки зору, після того, як ви розмножились, дали потомство, ви відпрацьований матеріал. Природа, генетика вас вже не захищає. Ви можете спокійно йти до небес. І якщо ви хочете ще прожити нормально, з високою якістю життя, без болю, без страждань, то медицина дає вам для цього інструменти. Будь ласка, візьміть їх і не бійтеся таких препаратів, як статини, тому що вони працюють на вас. Поділіться цим відео з вашими рідними, близькими людьми.